Таке свідчення, це буквально ось тиждень тому відбулося, каже командир, виїжджаємо вже на танку з позиції, повертаємося назад, в танк прилітає 8 FPV-дронів, влучає. І останній, каже, ти уявляєш, я вилазю, відкриваю люк і мені прямо в голову. Прилітає FPV, б'ється в шлемофон і відскакує. <laughs> Я такий замер, кажу, що це сталося? Я кажу, бач, я молюся. Він каже, слава Богу. <clears throat> Тому там є такі, ну, дуже багато свідчень насправді. В нас, ну, це в 23-й бригаді, в прес-службі, Оксана, вона робить таку книгу свідчень військових, розповідей різних, як сталося там, як відбувалося, звідки люди прийшли, як вони зростали, як, ну, це там буде ціла велика книга така випускатися, там і моє свідчення буде, і наступної неділі, мабуть, да, буде відео зі мною теж, моє свідчення, <clears throat> як Бог рятував на позиціях. Справді, знаєте, такий час дуже цікавий, неймовірно цікавий, як Віктор сьогодні казав, коли виходиш на позицію. Ну, не знаю, як у кого, я ніколи не хотів туди йти. Жодного разу не було такого, щоб я не молився, Господи, зроби, щоб щось зроби, щоб я туди не йшов. <clears throat> Але, знаєте, наприкінці, ну зрештою, ну якщо помру, то до Господа ж, в принципі, чого його переживати. <clears throat> І знаєте, тільки це заспокоювало. Я справді, не розумію невіруючих людей. От як вони туди йдуть, з чим вони туди йдуть, як їм вдається втримувати розум, щоб з глузду не з'їхати, ну, під таким тиском, під цим усім. І до мене хлопці також підходять і кажуть, як ти, ну як це взагалі можливо, щоб от стільки пройти там, ну, мене небагато, мене всього 13 місяців на нулі. Я думаю, що це небагато, але, ну, поки пастор... А? Достатньо? <laughs> Добре. Коли пастор молився, я пригадав, скільки було виходів, і жодного разу хлопці, хто зі мною виходили, ну, зі мною там 3-4 людини виходили на позиції, жодного разу ні один з них не постраждав. Розумієте? Ну, тобто в мене жодного поранення, і це тільки слава Богу. Бо я не розумію, як це взагалі можливо при тому, що було в нас, що ми проходили, переживали. І жоден, хто зі мною виходив на позиції, жоден не постраждав, навіть поранення не було. При тих обстрілах, при тому всьому, це справді слава Богу. Це буквально ось тільки що, коли пастор молився, я намагався пригадати, а не було жодного разу, не було такого. Ну, один раз, це самий крайній, це був Часів Яр, і то там По глупості, знаєте. Трошки не в той бік зіскочив і наступив на ліпісток. Ну, я його все одно витяг. <clears throat> Зараз, слава Богу, живий, здоровий, скаче, радіє життю. Але справді Бог рятує, і молитви вони дійсно рятують, вони дійсно працюють. Це дуже важливо, правда. І знаєте, що почав помічати, це вже останні пару місяців буквально. Тож я їздив по підрозділах, і люди так, ну, нормально сприймали, хто як сприймав. А це останній місяць, це якраз свята були, хрещі, водохреща, там Різдво. І я почав зустрічати в підрозділах людей, які моляться за людей з різних конфесій. І я приїжджаю, там проводжу якусь бесіду, все, і потім вони підходять, кажуть, я теж віруючий, я теж там то, я молюсь хлопців, там надихаю, я красавчик просто. То в мене вже є така мережа <laughs> впливу на інших людей, на підрозділи. Слава Богу, знаєте, Бог будує, дає таких людей, які не просто приймають, а які можуть і надихати, і також допомагати, також молитися за хлопців, супроводжувати їх. Вони в підрозділах, вони так само виходять на позиції, вони так само воюють, але це люди, які відкриті для Бога. Вони також розповідають дуже багато свідчень. Одне з таких, знаєте, ну, не знаю, можна сказати, смішних свідчень, це теж буде в книзі, як одна задниця врятувала 7 життів. Правда, це теж танкісти розказували, каже, вони виходили на позицію, група, де вони чергують, а в них один хлопчина був такий, ну, як три мене, такий здоровий дуже. І вони йшли, почули дрона, попадали, і цей дрон над ними зависає, скидає скид, цей скид влучає йому в стегно, відскакує <laughs> і там вибухає. <laughs> Уявляєте? Каже, якби був худіший, <laughs> рвануло б на місці. Ну, тобто, розумієте, Бог завжди втручається в ці речі.